Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про один з кращих Game T V на ринку – Hisense сто E сім N Q Pro, сота діагональ у якої сто сорок чотири герци частота оновлення екрану, технологія кольору Quantum Dot, матричне підсвічення з локальним затемненням і навіть гра у форматі Dolby. А ще багато цікавих фіч на базі штучного інтелекту. Почнемо з корпусу. Телевізор має дві ніжки, стоїть на них міцно навіть за таких розмірів. Але якщо ви теж краще уявляєте екран такого розміру на стіні, то, будь ласка, кронштейни для кріплення. Для дротового підключення всі роз'єми тут. Ну а бездротово до телека можна спокійно підключатись по Wi-Fi чи Bluetooth. Ну і перше вау – це звук. Тут не просто два динаміки, а справжній вбудований сабвуфер. Він дає глибокі баси і об'ємне звучання. Сумарна потужність звуку сорок ват. Для підтвердження того, що це не просто рекламний трюк, наведу один факт. Система звуку у цій серії Hisense сертифікована Dolby Atmos, тобто звучання справді з кіношною глибиною і якістю. До слова, ця модель має ще три сертифіковані технології Dolby, про які я також розкажу. Скільки відтінків здатен відобразити ваш телевізор? Цей може понад мільярд. І я не перебільшую, технологія Quantum Dot Color саме так і працює. Квантові точки з локальними зонами затемнення і матричним підсвічуванням дають вражаючі за яскравістю кольори. І навіть ближче до рамки по краях чорний буде так само чорним, навіть на стику з контрастним білим. Звичайно, це впливає і на деталізацію, особливо в динаміці. Футбольний матч, де видно кожну травинку. H D R для такого Т В – це вже само собою. Але тут Hisense додали ще Total H D R, тобто такий собі висококонтрастний режим із двома знаками плюс. Технологію Dolby Vision тут також удосконалили за рахунок Dolby Vision I Q. Вона сканує умови освітлення в кімнаті, щоб адаптувати картинку і, якщо треба, затемнити її або, навпаки, висвітлити. В результаті у вас круте зображення за будь-яких умов. А тепер, геймери, інформація спеціально для вас. Рух із частотою розгортки сто сорок чотири герци і наднизькою затримкою вхідного сигналу. Це щось. В ігровому режимі можна регулювати не тільки F P S, H D R і V R R, а й співвідношення сторін екрану. Режим гри Pro автоматично вмикається, коли ігрове з'єднання активне. A M D FreeSync Premium працює без затримок, швидко і яскраво. Відгук моментальний.
Здавалося б, чого ще побажати від ігрової панелі? Але Hisense знає і додає Dolby Vision Atmos технологію. Вона доступна як в ігровому режимі, так і в режимі перегляду. Глибока картинка, якісний звук. Окремий кайф на такому екрані дивитись спортивні матчі. Для цього є спортивний режим на базі штучного інтелекту. Він підтримується оцінкою та компенсацією руху. На великих швидкостях якість не страждає, а навпаки, приємно дивує. Ну і остання, але не менш важлива фіча, про яку я розкажу. Режим режисера. Тобто ви можете налаштувати фільм так, як його задумав автор, з усіма наворотами по кольорах, контрасту та інше. Можливо, цікаво це буде не всім і не завжди, але приємно знати, що така можливість є. Керувати телеком легко і зручно. Ось такий пульт для цього. Має голосове управління. Hisense сто E сім N Q Pro працює на базі VIDAA Smart. Нічого складного. Disney плюс, Netflix, Prime Video, YouTube і так далі. Все тут. Що також приємно радує, немає цієї затримки від натискання до реакції. Все моментально. Мені здається, на ці кольори можна залипати вічно. А ще робитись в ігри, які ваш старий телевізор просто не тягнув. Особливо на такій діагоналі, майже повнорозмірно. Ну що, друзі, на цьому наш огляд закінчується. Дякую за увагу і не забувайте поставити лайк цьому відео. До зустрічі!